Виявляється, відомі кадри відеохроніки встановлення прапора перемоги над Рейхстагом – інсценізація. Насправді, радянські бійці зробили це ще вночі, коли кінотехніка не могла працювати. Тож наступного дня операторам Михайлу Шнейдерову та Івану Панову виділили тих самих військовослужбовців, щоб вже перед камерами повторити символічну процедуру. Та ця хитрість швидше виняток, аніж правило. Велику вітчизняну військові кінооператори знімали наживо. В ті роки працювало двісті п'ятдесят вісім відеолітописців війни. Троє з них – жінки. Майже кожного було поранено, кожного другого – тяжко, кожного четвертого – вбито. На сьогодні живими залишилося тільки двоє – таллінець Семен Школьніков та москвич Борис Соколов.
Меня часто спрашивают, а вы стреляли? Я могу сказать, что, конечно, мне лично стрелять не приходилось. Но мы были туда посланы не для того, чтобы стрелять, а для того, чтобы снимать на кино, как стреляют, как воюют наши, наши бойцы.
Військові кінооператори, наче снайпери, працювали у парах або більшими групами. Їхньою зброєю були портативні кінокамери «Аймо» та «Лійка». Однієї бобишки, як називали касети до них, вистачало всього на одну хвилину запису, і камеру доводилось постійно перезаряджати. Тож важко уявити собі, якою ціною дісталися усі ці години хроніки, що дійшли до нас.
До речі, зараз ви дивитесь програму, яку готують нащадки тих самих героїчних фронтових кінооператорів. Цього тижня виконується двадцять років, як військові телевізійники показують вам армію незалежної України, якою вона є. Аби збагнути, що таке армія, недостатньо перечитати все, що про неї написано. Для максимального ефекту її обов'язково необхідно почути і побачити. Над цим військове телебачення та радіо працює вже два десятиліття.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони є структурним підрозділом Департаменту преси і входить в велику, велику структуру засобів масової інформації, які працюють на Міністерство оборони, висвітлюють теми і проблеми, які стосуються армії.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України заснована шостого червня дев'яносто другого року. За два десятиліття її телепрограми транслювались на каналах ТВ Табачук, Тоніс, Ютар, Нарт, Гравіс, Перший національний, Київ, Ес Те Бе, ай Сі Ті Ві. Нині Це Те Ер Ес випускає три телепроекти: Д М Б на п'ятому каналі, Армія на Першому національному та Служу Україні на У Т Р. У царині радіомовлення студія незмінно співпрацює з Національною радіокомпанією України. На її хвилях можна почути програми «Наша армія», «Сурма» і «Нація».
Свою кар'єру на Центральній телерадіостудії оборонного відомства розпочинали такі відомі журналісти, як Наталія Мосейчук, Ірина Юсупова, Вахтанг Кіпіані, Наталія Соколенко, Олена Кулішова.
Тут працюють справжні універсали. Щоб створити сюжет, мало бути лише журналістом, адже організаторські та дипломатичні здібності знадобляться при підготовці стосу листів і дозволів на зйомку. До того ж, треба бути, якщо не ходячою енциклопедією, то хоча б довідничком з тонкощів військової справи. Адже обізнаний глядач довго реготатиме, якщо почує про тихе брязкання гусениць танка на узліссі. Мобільність та легкість на підйом – невід'ємна риса військового журналіста, якого редакторський наказ може закинути будь-куди, будь-коли і в будь-якому настрої.
Многим а, гражданским журналистам, у которых есть а, хорошая техника, есть хорошая зарплата и так далее, можно будет поучиться вот той целеустремленности, которая есть у наших ребят, которые могут из ничего сделать что-то.
Військовий оператор – не менш багатогранна особистість. Окрім забезпечення гарної картинки, світла до неї та звуку, він має бути ще й чарівником. Перебувати в потрібний час у потрібному місці і відчувати, куди в даний момент має полетіти гелікоптер, звідки з'явиться танкова рота – це талант, який здобувається не за один рік. Володимир Стройков бачить армію через видошукач уже більше десяти років.
Тяжело оказаться по другую сторону камеры. И всегда, когда сам стоишь за камерой, всех начинаешь успокаивать, говоришь, все нормально, это не больно, раз и все, ну, все хорошо. Но когда сам оказываешься с другой стороны, то, как говорит народная мудрость, язык, сами понимаете, куда затягивает.
Це Миколайович, як його називають на студії, перебільшує, бо якби так було, у дві тисячі першому він, начальник зв'язку Бердичівської дивізії, яку розформували, не вмовив би керівництво студії дати йому десять діб випробувального терміну. За той час він створив три сюжети і був прийнятий у команду. Тільки Господь знає, скільки кілометрів відтоді подолав заради чергового свіжого відео. Одне може сказати точно, позаду робота у двадцяти чотирьох державах світу.
Самым знаменательным для меня было две тысячи третий год, потому что из вот трёхсот шестидесяти пяти дней в году у меня без трех дней было полгода командировок.
У нас був такий жарт навіть серед всіх співробітників студії на той час, а де Володимир Миколайович Стройков живе більше? Дома чи в поїздах, літаках, автомобілях?
Любов до зйомки Володимир Миколайович прищеплював синові з дитинства. Спочатку знімав камерою, позиченою у товариша, та ночами все це монтував, потім з'явилась власна. На одному з навчань у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вперше побачив військового оператора за роботою і зловив себе на думці, що теж хотів би так. І так вдалося.
Набирал, говорил, вот я снимал, классно все вышло, смотрите. Ну и да, мы смотрели каждую программу, это фамилия в титрах, гордость распирала, я тоже так хотел.
Для Стройкова-молодшого центральна телерадіостудія теж стала стартовим майданчиком. Тепер він студент четвертого курсу операторського факультету, знімає популярні телевізійні проекти і мріє працювати на Діскавері.
Військові династії – один із китів, на яких тримається студія, та й армія в цілому. Адже офіцери Це Те Ер Ес отримують звичайне військове грошове забезпечення, а не захмарні телевізійні зарплати. Цивільні – ще менше. Заступник директора студії, підполковник Владислав Волошин, один із її старожилів. У двотисячному молодший брат Назар вирішив повторити його долю і вступив на кафедру військової журналістики. Тепер опікується програмою «Армія», що виходить на Першому каналі.
На вибір брата, ну, я, скажімо, впливав лише особистим прикладом, хоча його весь час, скажімо, відговорював, можливо, якусь більш спокійнішу професію, якусь більш грошовитішу.
Друзі Ганни Вержбицької теж дивуються її недівочим вибором. Після школи вона прийшла на військову студію спробувати власні сили і закохалась в неї. У вересні виповнюється дев'ять років, як працює тут.
Мій батько військовий. Я суто військова дитина від А до Я, тому що е, ми їздили по гарнізонах, ми жили у військових частинах. Я завжди захоплювалася армією, захоплювалася чоловіками, жінками у погонах.
Можливо, зараз ми відкриємо вам очі, але робота військового телерадіожурналіста – не безперервне перебування на війні чи у гарячих точках. Армія починається у військових підрозділах, частинах та гарнізонах з їхньою одноманітною, але такою важливою буденною роботою. Солдата треба одягнути, нагодувати, забезпечити всім необхідним, навчити, ще й розважити у вихідні. Аби його командир повністю віддавався підготовці підрозділу, сім'я офіцера повинна мати житло і бути гідно забезпечена, щоб у новинах ви, вельмишановний глядач, побачили видовищні навчання, цим солдатам, командирам та військовим частинам доводиться плідно працювати. Усі ці питання постійно висвітлює Центральна телерадіостудія Міноборони.
В ефірі програма «Наша армія».
Уже вісімнадцять років Людмила Чернюк – незмінна ведуча першого радіопроекту військової телерадіостудії. тридцятихвилинна програма, яка виходить в неділю по непарних числах, вважається одним з найрейтинговіших проєктів Національної радіокомпанії України. Згідно з моніторингом, її може слухати до шести мільйонів одночасно.
Та інформація, яку передає картинка, а в радіоефірі вона передається звуком, голосом, музикою. І часом якісь серйозні думки можна донести набагато швидше і оперативніше, і до глибини серця завдяки радіозасобам.
Військової від слова «війна» і думка про те, що місце журналістів нашої студії саме там, беззаперечна. Не так часто, як хотілося б, але мої колеги все ж бувають на міжнародних навчаннях та у гарячих точках. Директор студії Ігор Кошель ще лейтенантом відчув на собі пекло Афганістану. Були навіть моменти, коли доводилось відкладати ручку та братися за зброю. Саме тоді приходило розуміння істин цієї цікавої, але небезпечної професії.
Найважливіша риса журналіста на війні – це не задавати дурних питань. Тому що коли Бойова обстановка, коли е, так чи інакше всі перебувають в нервовій напрузі, треба бути як можна більше непомітним, як можна більше розуміючим і тихенько робити свою справу.
Якщо у бойових діях газетяреві немає особливої потреби лізти під кулі, то телевізійник заради відеоматеріалу ризикує власним життям. Це напевно знає наш колега Владислав Волошин, у якого за плечима досвід роботи в Боснії і Герцеговині, Косові, Південному Лівані, Сьєрра-Леоне, Кувейті, Іраку, Ліберії, Лівії.
Війну знімати – це не голлівудський фільм, тому що коли йде бій, коли йде якийсь обстріл, всі ховаються. Ти достаєш камеру, починаєш знімати, а камера нічого не бачить. Просто чути там якісь хлопки, хтось десь стріляє, десь там якийсь вибух, а хтось щось робить, якісь події, їх вони не відбуваються, тому що всі сховалися.
Найціннішими своїми кадрами підполковник вважає відео з учасниками конфлікту після бою, їх збуджені і радісні обличчя, на яких ще хвилину тому були тривога і страх.
Страшно буває, буває несподівано страшно, потім якось притупляється. Притупляється часом тоді, коли мало б бути страшно. По-різному бувало.
Ми їхали на зйомку і почалися вибухи. Ми почули страшенні вибухи, і офіцери, які сиділи попереду, почали діставати зброю. Я кажу: хлопці, все, давайте мене до вікна, хочу знімати це все.
Ганна Вержбицька – єдина жінка-журналіст на студії, якій вдалося побувати в умовах, наближених до бойових. дві тисячі шостого року вона працювала під час проведення ротації наших миротворців в Ліберії. Незважаючи на небезпеку, її знову тягне в Африку.
І якщо цивільні роблять що-небудь, там якісь матеріали, там дослідження в армії, то вони більш на негативну тематику показують, там які проблеми в контингентах, як там небезпечно. Вони на цьому більше загострюють увагу. Ми, військові журналісти, ми намагаємось показати, яку відповідальну роботу роблять військові.
Думаю, частина глядачів пам'ятає програму «Служу Радянському Союзу», яка виходила на центральному телебаченні щонеділі о десятій нуль нуль. Вона була найрейтинговішою після програми «Час» та проіснувала до розпаду ес ер ес ер. Саме тоді почало зароджуватись українське військове телебачення.
Швидко промайнув тиждень, і ви знов дивитесь військовий тележурнал «Час Че».
Вітаю вас! В ефірі нова програма про людей у погонах, що має назву «Нова армія».
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Польова пошта пам'яті».
Батьком військового телебачення і радіо по праву можна вважати Дмитра Повха. Будучи постійним кореспондентом журналу «Радянський воїн», він задумав, а потім створював з нуля цю структуру.
Лунали такі лозунги: а ви створіть нам щось на кшталт «Служу Совєтському Союзу», і цього теж буде достатньо. Це була проблема насправді, він дуже сильно переживав.
Переживав за кожен крок, за кожне криве слово, яке я чув у високих кабінетах, а там лунали такі несенітниці, абсолютні безглузді, на кшталт «я вам віддаю наказ», а щоб через тиждень, умовно кажучи, вийшла радіопрограма і телепрограма.
Притулком для тоді ще редакції телерадіопрограм став кабінет номер двісті один у Генштабі. Молодий колектив студії ділив його з працівниками соціально-психологічної служби. Замість тямущих майорів, яких Дмитру Юрійовичу пропонували кадровики, він підібрав трьох лейтенантів-випускників Львівського військово-політичного училища. З того часу на студії закріпилось золоте правило – довіряти молодим.
Александр Яковлевич Дрис, который взял на себя телевидение, был главным редактором всего нашего дела. Вот, у него была своя видеокамера, с которой, в принципе, и начиналась эта телерадиостудия. И вот первые программы, поскольку не было ни помещения, ничего, делались у него дома, на кухне. То есть просто мы по вечерам, а его покойная мама, Царство Небесное, жарила яичницу нам, там чем-то помогала, там кормила <laughs> лейтенантов голодных, а мы сидели там, фанаты, монтировали программы, отснятые своими же руками днем, этой же камерой, поскольку понятно, что ни операторов, ни режиссера вообще никого не было.
На той час була проблема у кіношників України. І Укртелефільм, Укрнаучфільм не змогли отримати замовлення, тому звільняли своїх працівників. І сюди прийшли дуже досвідчені люди. Лель Гілевич, Віктор Гненний, Тимур Золоєв.
У молодих лейтенантів горіли очі і ентузіазм зашкалював, а досвідчені кінометри направляли цю енергію у потрібне русло. Людмила Чернюк прийшла на студію студенткою у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. На той час творчістю займалися виключно офіцери-чоловіки.
Тут завжди свій шарм галантності, завжди тебе поважають, люблять і, мабуть, ну, якщо в цивільних засобах масової інформації теж є галантні чоловіки, є компліменти, є якісь, а, то тут їх в енну кількість більше.
У дев'яностих часи були важкі і голодні, офіцери отримували від тринадцяти до двадцяти доларів. Тоді військових телевізійників рятували продовольчі пайки, і студію також.
Несколько раз даже было, мы эти продукты просто продавали, потому что в общежитии они пользовались спросом, там армейская тушенка, там еще какие-то консервы, там мешки вермишели. Мы на эти деньги покупали билеты для того, чтобы поехать, например, во Львов, на Яворовский полигон и снять первое масштабное учение кравчуковские, как тогда называли.
Перший вихід в телеефір відбувся п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на каналі У Т один. Тоді військові телевізійники ще не мали власної програми, тому готували сюжети для спільного з каналом телепроекту.
Спільне виробництво передачі «Служу народу України» нас не задовольняло. Керівництво передач підрізало матеріали або не ставило взагалі їх. Такий відчай був.
Тому ми почали шукати інші шляхи.
Так виникла програма «Гарнізон». Вона виходила на каналі Т В Табачук, виходила щоп'ятниці о чотирнадцятій годині. І це була перша наша власна програма. Ми, ми настільки були щасливі, що ця програма виходила в ефір.
Але готуючи матеріали, журналістам у погонах варто було пам'ятати про те, що цензори з головного управління виховної роботи не сплять.
Прикладом цензури і був ухід Дмитра Юрійовича зі служби. Я достеменно не знаю подробиць, знаю, що була низка критичних сюжетів, достатньо гострих. Через два місяці після цього він ліг у шпиталь, а ще через три місяці його не стало.
Здавалось би, армія, там командир сказав, отак потрібно робити, але вже на той час у кожного співробітника студії вже була своя якась власна точка зору. І вони не боялися її там висловлювати, не боялися якогось гніву начальства, не боялись того, що після цього вони там десь затримуються там зі званнями.
Телебачення – дорога іграшка, тому створювати військові програми майже на колінах було безглуздям. Тож постало питання приміщення для студії. Було запропоновано сім адрес, серед яких теперішня – місто Київ, вулиця Мельникова, вісімдесят один.
Квірту відмирало, то нам запропонували отут це приміщення. І причому команда поступила негайно переїжджати. Коли я привіз сюди заступника начальника управління, він подивився, що тут просто жах. Він відклав наш переїзд, і ми добилися ремонту.
У ті часи особливо актуальним був афоризм «Хочеш жити – вмій вертітися». Так, після виборів столичного мера у центральної телерадіостудії з'являється перша цифрова камера. У дев'яносто сьомому роботу полегшив перший комп'ютер. Технічний фонд поповнювали власними силами, діаспора допомагала, та й деякі міністри не оминали увагою важливий інструмент зв'язку армії з суспільством.
Міністром оборони був Кузьмук, і ми отримали перші цифрові камери професійні. І дуже таку потужну допомогу нам надав Євген Кирилович Марчук. Він розумівся на телебаченні і забезпечив, причому поетапне було забезпечення. Ми отримували і камери, і цифрові відеомагнітофони, комп'ютери.
Студія пройшла, скажімо так, складний шлях від, там, від однієї апаратної, тоді від однієї там, студії лінійного монтажа до того, що сьогодні у нас кілька апаратних. У нас працює, ну, до двох десятків журналістів і є кілька своїх проєктів.
шостого червня традиційно святкується День журналіста. У військового телебачення і радіо подвійне свято. Нам двадцять років. Дивіться та слухайте наші проекти і надалі. Буде цікаво.